Чотири роки тягнулася резонансна справа про вбивство п'ятирічного Кирила Тлявова у Переяславі. Ви пам'ятаєте цю резонансну справді справу. І нарешті суд оголосив вирок обвинуваченим. Це справжній шок, але усі вони пішли із судової зали не у СІЗО, а додому. З двох взагалі зняли обвинувачення, виправдали, а головний фігурант Іван Приходько, який випустив смертоносну кулю хлопчику в голову, отримав чотири роки, з яких йому залишилося відсидіти у тюрмі всього півроку.
В залі суду усі четверо обвинувачуваних у справі про вбивство п'ятирічного Кирила Тлявова. Вони поводяться стримано, ні з ким не спілкуються і жодного сюди не привіз конвой. На свої вироки ці чоловіки чекали вдома. Того фатального дня п'ятирічний Кирило разом зі своїми друзями пішли на прогулянку. Це тиха вулиця, і тут навіть рідко їздять машини. Нікому й в голову прийти не могло, що хтось додумається влаштувати неподалік тир. Троє дорослих чоловіків і один підліток розставили ось там за хащами мішені і почали по них стріляти. Одна із випущених куль влучила маленькому Кирилові прямо в голову. Смертоносна куля пошкодила мозок, і за три доби хлопчик помер у лікарні, так і не прийшовши до тями. Правоохоронці схопили двох тоді діючих працівників Переяславської патрульної поліції – Івана Приходька і Володимира Петровця з неповнолітнім сином та їхнього товариша Дмитра Кривошея. Очевидці запевняли, вони влаштували дикі розваги зі стріляниною і були п'яні в дим. Суд одразу ж відпустив під зобов'язання матері шістнадцятирічного підозрюваного. Петровець із Кривошеєм просиділи у СІЗО менше року й теж вийшли на волю. Згодом звільнили з-під варти і Приходька. І навіть будучи на свободі, своєї вини ніхто так і не визнав.
Е, Мене просто зробили якоби козлом відпущення, якоби я поліцейський був. Того хотіли, їм так вигодно було. Сказали на мене, що я винуватий. Жодного доказу немає, жодного свідка немає, що це я зробив. Моєї вини там немає у загибелі дитини. За свої поступки я готовий відповісти і перед Богом, і перед судом.
Слідство встановило, що саме Іван Приходько випустив з гвинтівки кулю, яка влучила у голову Кирилка. Але суд шокував своїм рішенням. За ненавмисне вбивство п'ятирічної дитини Приходько отримав чотири роки тюрми, з яких три з половиною він вже відсидів в ізоляторі. Володимира Петровця також засудили на чотири роки позбавлення волі з випробуваним терміном у два роки. Його визнали винним у незаконному зберіганні зброї, з якої вбили дитину. Гвинтівку, до речі, так і не знайшли.
Справа тим і складна, що у даному випадку зброю було приховано, проте було встановлено, до якого модельного ряду ця зброя відноситься, як вона виглядає, надано їй детальний опис, надано та вивчено патрони, які відстріляні з вказаної зброї, що дало, ну, можливість визначити, яка саме це була зброя. І саме за цією статтею, зокрема, засуджено Петровця.
Ще двох обвинувачуваних, Петровця-молодшого та Кривошея, виправдали. Суд вирішив, що стрілянина посеред житлової вулиці не є хуліганством. Рішення доводить рідних убитого хлопчика до істерики.
Значить, все, що хоч, можна робити. Підійти їх, понімаєте, палкою, щоб мозги повилітали, як у дитини. І вони тепер будуть сміятися з нас і ходити радуватися. Долг великий, що чотири роки каліками нас поробили.
А от самі обвинувачувані після вироку намагаються пошвидше втекти з зали суду. Єдину цинічну фразу кидає лише Приходько.
Вирок несправедливий. Будь ласка, вирок.
Про несправедливе рішення говорить і адвокат Петровця. Вони, ймовірно, подаватимуть апеляцію, аби добитися зняття усіх обвинувачень.
Начебто знайшли набої до малокаліберної гвинтівки, але вони за маркуванням, ну, за іншими ознаками не співпадали з тими, які були вилучені на місці, ну, на низині п'ятнадцять, там, де здійснювали ті постріли. Не доведений цей факт, що саме то Петровець зберігав у цьому автомобілі ці набої. Так.
Приходько і Петровець залишаються під нічним домашнім арештом, доки вирок не набере своєї законної сили. На оскарження рішення є місяць. І прокуратура теж готується подавати апеляцію. Вони все ж вимагатимуть максимального покарання за всіма статтями для усіх чотирьох обвинувачуваних у справі. А це не лише неумисне вбивство Кирилка, а й хуліганство. Олена Ровенчук та Олег Мартинюк для телеканалу «Київ».